У столиці Катару Досі стартував сьомий всесвітній інноваційний саміт у галузі освіти WISE. Шейха Моза бінт Насер аль-Міснед привітала цьогорічну спеціальну гостю, першу леді США. Мішель Обама виголосила зворушливу промову про необхідність визнання потреб дівчат та молодих жінок у навчанні, особливо у середній та вищій освіті.
And I very much look forward to working with her
Я з нетерпінням чекаю на співпрацю з Шейхою та з її асоціацією «Освіта понад усе».
and her Education Above All Foundation to help more children, particularly adolescent girls.
Ця організація допомагає здобувати освіту дітям, здебільшого дівчатам-підліткам. Однак у центрі уваги була сьогодні інша жінка, переможниця цьогорічного конкурсу Wise Prize Сакена Якубі з Афганістану, яка отримала премію у півмільйона доларів за свій внесок в освіту жінок та дітей в Афганістані та заснування Афганського інституту навчання.
It's a wonderful um, recognition.
Це чудове визнання.
Is the award is giving me opportunity to really educate more and more people.
Нагорода дає мені можливість навчати ще більше дітей та жінок. Говорить лауреатка Нобелівської премії миру ліберійка Лейма Гбові.
Oh my God, I was crying.
О, Господи, я плакала.
I'm happy because I've known Sakina for a lot of years and I know the struggle for fundraising.
Я така щаслива, бо знаю Сакену вже багато років і знаю, як вона бореться за збір коштів.
I know the struggle, but I also know her commitment to the Afghan people, to education in Afghanistan.
Але я також знаю її відданість афганському народу, освіті в Афганістані. І я почуваюся так, наче знову отримала Нобелівську премію, бо ця премія дісталася Сакені.
And I, I feel like I've won the Nobel Peace Prize again because Sakina won the prize.
Auf dem WISE Summit zweitausendfünfzehn geht es auch um die Ziele für nachhaltige Entwicklung der Vereinten Nationen sowie um Bildung und Wirtschaft.
Цього року саміт інноваційної освіти WISE також фокусує увагу на темах цілі ООН щодо сталого розвитку та освіта і економіка.
Wie kann die Kluft zwischen Schule und Arbeitsmarkt überbrückt werden?
Як можна скоротити розрив між освітою та зайнятістю?
Und was können Unternehmen besser machen?
Що для цього можуть зробити компанії? На саміті в Катарі відповіді на ці запитання дають експерти, передає з Дохи наш кореспондент.
Auf dem Gipfel in Katar liefern Experten Antworten. Aus Doha, Andrea Büring für Euronews.